Депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Я вас вітаю, пане Андрію.
Вітаю.
Ну от бачимо, що ваш колега за фракцією Дмитро Лінько сьогодні провів прекрасно насичений надзвичайно ранок у Крюківщині. Що можете сказати про те, що відбулося там?
Ну, я, на жаль, не так добре проінформований про те, що відбулося. От якраз зараз написав, Володимир хотів би поговорити, але я знаю Дмитра Лінька задовго до депутатства, знаю більше десяти років. Це людина надзвичайної порядності, надзвичайної доброти, надзвичайної поваги до людини. Це Дмитро, він завжди заступався за людей, по відношенню до яких е, хтось був неправий. Це людина з загостреним почуттям справедливості. Це ми бачили на Майдані, коли під час в ніч від сімнадцятого на дев'ятнадцяте, коли була спроба Майдан розігнати, коли він під Б Т Р кидався, і на війні, де він був е, ротним командиром Азову, потім воював в Шахтарську, потім був першим командиром добровольчого батальйону «Свята Марія», який пройшов Мар'їнку, пройшов Іловайськ, брав участь у визволенні Маріуполя. І я абсолютно певен, що е, якщо є несправедливість, якої в країні дуже багато, якщо ображають тих, хто е, е, потерпає з чиєїсь вини несправедливо, то за них треба заступатися. І такі люди, як Дмитро Лінько, вони завжди є прикладом порядності і відважності на захист людей, по відношенню яких є несправедливість.
Пане Андрію, ну от е, Дмитро Лінько у своєму пості на Фейсбук зазначив, що поліція була достатньо таки млява, не реагувала на його прохання для того, щоб вони втрутилися і так далі. Костянтин Бушуєв, коментуючи ситуацію, навпаки, каже, що одразу виїхали два наряди, що все було зроблено оперативно, ну і так далі. Як ви вважаєте, поліція впоралася з поставленим завданням для того, щоб нормалізувати ситуацію?
Поліція абсолютно не впоралася, і тут Дмитро Лінько абсолютно правий. Я по тих фотографіях, по відео бачу абсолютно бездіяльність національної поліції в цій ситуації. Бачу те, що і це не перший раз постійно. Ми зараз бачимо, що, вибачте, моя нова поліція – це не моя нова поліція, це мої нові мусора, які б'ють людей, які не втручаються тоді, коли потрібно їм виконувати їхній безпосередній обов'язок, захищати людей. Ми бачимо, що е, найвище керівництво Нацполіції, в першу чергу її голова Хатія Деканоїдзе, ніби як чи, чи в силу власної недалекості, чи свідомо провокує зайву кров. Ми це бачили на Оболо... під час подій під Оболонським райсудом, де, до речі, Хатія Деканоїдзе давала слово мені і, і Ігорю Мосійчуку, колезі, в присутності свідків, про те, що національна поліція не застосовуватиме силу до людей. Ми це бачили по ситуації в Кривому озері, ми це бачили по ситуації в Харкові, ми це бачили по багатьох інших ситуаціях. І, на жаль, реформа така, як Національна поліція, за яку перед нашої нації несе відповідальність Хатія Деканоїдзе, вона абсолютно провалена, і я думаю, що відставка Деканоїдзе має бути неминуча.
Я вам дякую, пане Андрію, за те, що вийшли до нас на зв'язок, прокоментували ситуацію. Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, був на зв'язку. Говорили про